Більше ніж дванадцять тисяч квадратних метрів сучасного мистецтва і найбільша картина в світі. Знайомтеся, це музей Корсаків у Луцьку. О, так, сучасне мистецтво, про яке можна дискутувати годинами з келихом вина, знаходячи все нові й нові сенси, ну або лаятися щодо того, що банан на стіні продали за мільйони гривень, ну що це таке, можна було піти і купити в якомусь сільпі. Іноді моторошне, іноді смішне, часто незрозуміле, здавалося, кому воно треба. А я скажу, що походи в такі музеї – це в першу чергу просто прикольний досвід.
Перепрошую, ви звук не бачили?
А, вітрі, гляньте.
Так, у цьому відео ви не почуєте якихось філософських трактатів. Це влоговий формат про те, як до мене приїхали друзі, і ми пішли у музей. Така собі демонстрація того, що в музеї сучасного мистецтва можна дуже весело провести час. Адже, знаєте, мистецтво, воно завжди десь між творцем і глядачем. Тому якщо ви приходите відкриті, в настрої сприймати щось нове і видавати свої інтерпретації, приколи і так далі, то в таких просторах можна застрягнути на півдня, якщо не день, і не пошкодувати про це ні разу, а повернутися додому насиченими цікавими досвідами.
Що-що?
Кажу, це Іра, коли сонце на мене на переході світило.
Ну, по факту, по факту. А, ваші враження?
Нормальні такі. О, то я бабу Галю стригла.
В кожній картині ми знаходимо себе. В кожній, абсолютно.
Да, якісь історії з життя.
Таня, куди заїхала Барбі?
Якийсь інший світ, де ростуть величезні рослини. Не знаю, може, це був Beast Island із Шіри. Такого я нема, хуй там не було таких рослин.
Пані Тетяна, чому ви, чому ви вибрали саме цю картину?
Бо зелена, я знаю.
Це спеціальна модель побудови будинків, щоб запобігати землетрусам.
О, а як же торнадо?
А в нас нема торнадо.
Є деколи.
Ну, не там, де будинки.
Будь ласка, не торкайтеся. Таня, твої думки?
Немає.
Немає. Як порожнеча.
Які експонати?
Як, як... Це про те, щоб не торкатися порожнечі. Настя, зроби, зроби експонат.
Настя, вставай. Зроби, да, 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 зроби експонат. Я так, знаєш, з ногами фоткай, типу не торкатися.
Та.
Типу, для фуд-фетишистів.
Будете в Луцьку, обов'язково заїдьте до цього музею. Тут цілих чотири поверхи, аби пожерти мистецтва. І ні, про всяк випадок зазначу, що це не реклама, це просто рекомендація людини, яка кілька разів там була і жодного разу не пошкодувала. Для поціновувачів також зазначу, що там є виставка «Космос» Еми Андієвської. І, звісно ж, звісно ж, вона найбільша у світі картина на полотні «Космогонія».
Ну, просто усвідомте ці масштаби, і вона деталізована. Тобто ти дивишся на картину, а там деталі, а в деталях деталі, і між деталями також ще різні маленькі деталі, детальки, різні цитати, символи, купа, купа всього. Я від цього дуже кайфую. Серйозно, мене настільки вставило від цієї картини, що я на день народження попросила подарувати мені філософський трактат про неї. А, до речі, про трактат і авторів. Автор та куратор проєкту Віктор Корсак, а художник Петро Антип. Космогонія – це синергія різного виду мистецтва, там не тільки живопис, не тільки графіка, яку ви можете побачити, там ще й скульптури, також присутній саунд-арт, там ціле світлове шоу, звукове шоу. Також ви можете побачити майстерню митця. Коротше, ваша голова вибухне від захоплення. Кажу з власного досвіду, тому що я туди приходила, сподіваючись побачити тільки картину, а тут бах! Прожектори, дим, шоу, світло! І щось починають розганяти про створення планет, про титанів, про Люцифера, який був титаном. Коротше, це мікс просто мільярда міфологій, символів, значень, всього, всього, що тільки могло придумати людство. Вони взяли і впихнули всю в цей проєкт «Космогонія». І я таке дуже люблю. Я люблю міфологію, я люблю культурознавство, я люблю релігієзнавство. І коли люди просто такі, а давайте ми зробимо зараз свою філософську концепцію, яка базується на цьому всьому, і виведемо якийсь е, свій власний творчий е, зміст. Е, це, це просто, це неймовірно. Там про хаос, про порядок, про роль людства у всьому цьому. І я вам зараз це навалюю без сценарію, щоб ви відчули цю живу емоцію і зрозуміли, що це не награно, це справді у мене такі враження, такі спогади від картини, і її дійсно варто побачити. От що варто, то варто, а зараз краще послухайте творця.
Скажімо, квінтесенція нашої теорії, що ми, людство, це є просто ланка в, у всій еволюції. Ми з'явилися і, можливо, ми зникнемо, але ми створені виключно з однією метою, це з метою зменшення хаосу, творити добро.
Завдяки додатку і доповненій реальності можна подивитися, як елементи картини наче оживають, навіть записати відео, і в тому числі себе в цьому відео можна записати. Відверто кажучи, мене це не дуже вразило, а от світлове шоу я вам мушу показати.
Ангра Майню, злий дух, постійно намагався зруйнувати цей план, розповсюджуючи хаос і зло.
Енергійність та вправність розуму.
Із ним навтьоки. Коли пса ловили, то вхопили за хвіст, який і відірвався. Дивиться вперед і намагається вести душу до правильних рішень.
Homo cyberneticus – це майбутній підвид людини, який являє собою поєднання технологій із тілом людини.
Епічно, чи не так? Хоча, можливо, вам взагалі не сподобалося, можливо, ви не розумієте таке мистецтво, або ви бачили щось набагато цікавіше і вражаюче. То напишіть свої коментарі, поділіться вашими думками, вашими враженнями, мені буде дуже цікаво почитати. А ще ви таким чином допоможете цьому відео просуватися і допоможете моєму каналові розвиватися. Дякую за вашу увагу і за ваші коментарі, вподобайки, підписки і всі оці ютубні активності. До зустрічі у наступних відео. Па-па!